Мене звати Любов Василівна, 15 років. Саме стільки тривала моя подорож чужими дорогами. 15 років важкої праці, ранків у холоді, втомлених вечорів, коли вже немає сил навіть сльозу пустити. Я була в Італії. Спочатку прибирала, доглядала за літніми італійцями, варила їм супи, слухала про їхнє життя. Вони мені казали, що я їм ніби донька, а я мовчала, бо згадувала про свого сина. Олександр тоді ще був школярем. Маленький, з великими очима, він завжди біг до мене з малюнками, які малював після школи. А потім телефонні дзвінки, листи, відео і рік за роком. Вивчився, подорослішав, я відкладала копійку до копійки, аби було на освіту, на житло, на нормальне життя. І от, коли я нарешті відчула, що виконала своє головне материнське завдання, я зібрала валізу і повернулась додому, в Україну. Серце тріпотіло, немов пташка, все здавалося рідним, навіть пил на дорозі, навіть стара вишня біля хвіртки. Чоловік зустрів мене з посмішкою, хоча зморшок стало більше. Він обійняв мене міцно, а потім сказав: «Люба, тепер уже досить, тепер живи для себе». Я ходила по подвір'ю, вдихала запахи весни, сіла на стару лавку під грушкою, де ще колись гойдала сина. Здавалося, от вона, гармонія. Але щастя моє виявилося недовгим. Олександр одного вечора прийшов серйозний і з якимось особливим блиском в очах. «Мамо, я вирішив, відкриватиму свою справу. У мене є план, є знайомі, але не вистачає стартового капіталу. Мені потрібна твоя допомога». Я подумала, що він хоче поради, може, моральної підтримки, але він говорив далі. «Можеш поїхати ще раз, ну хоча б на рік. Заробиш, а тоді я вже все запущу». Мов грім серед ясного неба. Знову, знову відриватися від дому, знову чекати на дзвінки, знову чужі стіни. Я дивилася на нього, такого впевненого, дорослого, а переді мною все ще стояв мій хлопчик із малюнками. «Сину, – сказала я тихо, – а ти подумав, що я втомилась, що мені вже хочеться жити для себе, з батьком поруч, у саду на цій землі?» А він мовчав, а потім зітхнув. «Я просто хочу дати нам усім краще життя. І я не знаю, що робити. У голові дві правди, і обидві болючі. Я вже заслуговую на спокій, але й серце мами не може бути байдужим до мрії своєї дитини. І от я стою на роздоріжжі і прошу Бога про знак, про правильне рішення, бо хочу і сина підтримати, і себе не загубити».